Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Весна крокує по землі в промінцях тепла і світла, і всюди з'являються гарні і ніжні квіти. Що за квіточка маленька із травички нам всміхається і сонечком вітається? Що це за квіточка? Кульбабка. Молодці! Давайте всі разом вивчимо віршик про кульбабку. Ану, слухайте уважно. Квіточка маленька, виросла жовтенька, а як тільки підросте, нове плаття одягне, та таке біленьке, та таке легеньке. Тільки вітер прилетить, дуне, плаття й полетить. Давайте ще разок повторимо. Ану, слухайте уважно. Квіточка маленька, виросла жовтенька, а як тільки підросте, нове плаття одягне. Та таке біленьке, та таке легеньке. Тільки вітер прилетить, дуне, плаття й полетить. Вам сподобався віршик? І мені теж. До побачення, мої любоньки. До нових зустрічей!